Ще вранці кияни говорили, якщо вийти сьогодні у столиці з дому, то можна безкоштовно злітати в Житомирську область. То далі через наслідки буревію було не до жартів. Станом на зараз відомо, у Шевченківському районі дерево впало на людину. Чоловіка буквально розчавило. Медики намагалися реанімувати, але від отриманих важких травм він помер на місці. Невдовзі стало відомо, що через наслідки негоди шквальним вітром у столиці загинув ще один чоловік. 7 мешканців Києва отримали травми й переломи. 5 медики госпіталізували в лікарні столиці. Двом надали допомогу на місці. А ось, до прикладу, кадри, як на Відрадному дерево впало на кіоск з людьми всередині. На цю годину зафіксовано, що у столиці впали 250 дерев, пошкоджено чимало автівок. Також через повалені дерева та металеві конструкції, які зносить вітром, перекривається багато вулиць. Зокрема, у столиці обмежено або ускладнено рух майже по всьому місту.
Совершенно мужчина.
Буквально їде дах, вітер розбирає будинки у Києві, по місту літають дахи, фасади та навіть частини балконів від квартир.
Ветром забор вырвало в садике.
Повідомляю, що внаслідок буревію пошкоджено навчальна тренувальна база «Динамо» в Конча-Заспі.
В левый ряд стало и
Через негоду в Україні потяги затримуються по декілька годин. У Києві шквальний вітер пошкодив накриття приміського вокзалу. Не витримують у столиці і світлофори. Уже зафіксовано декілька падінь пристроїв для регулювання руху.
Светофор телепается.
В Оболонському районі поривом вітру відірвало частину металевої конструкції зупинки та травмувало жінку. А на Київщині зупинки громадського транспорту наразі мають ось такий вигляд. Зараз у Києві швидкість вітру досягає понад 45 км за годину, рівень 6 за шкалою Бофорта. Однак протягом дня можуть бути пориви до 90 км за годину. Синоптики оголосили штормове попередження, а місцева влада закликає не паркуватися біля щитів, стовпів та дерев. Наразі у місті перебувати не надто безпечно. Ось, до прикладу, сміттєві баки взагалі живуть своїм життям. А металеву конструкцію навколо сміттєвих баків на Оболоні вітер взагалі зірвав та викинув на проїжджу частину.
А на Київщині пошкоджені майже 3 тисячі трансформаторних підстанцій. За інформацією ДТЕК, наразі без світла майже 90 тисяч родин по всій області. Загалом через негоду зафіксовані проблеми з електропостачанням у 12 регіонах держави, найбільше на Хмельниччині, Львівщині та Рівненщині. В останньому регіоні унаслідок негоди частково пошкоджений дах Дубенського замку. Негода, за прогнозами синоптиків, вируватиме до кінця доби.